Мої вітання. Мене звати Аліна Васильченко і з вами програма «Доброго дня у Вроцлаві». В сьогоднішньому випуску почуєте про україномовний порадник для батьків. Також буде звучати інформація про те, що робити із статусом тимчасового прихистку, якщо виїжджаєте з країни більше ніж на 30 днів. Також на кінець інформація про те, що робити з виплатами ZUS, якщо взагалі виїжджаєте до України. Запрошуємо до перегляду. Як виглядає навчання у польській школі, які обов'язки має учень та як загалом дитині швидше адаптуватися у новому середовищі? На ці та багато інших запитань батьки знайдуть відповідь у спеціальному пораднику.
Pakiet startowy to jest coś, taki niezbędnik dla uczniów, a z drugiej strony dla opiekunów i rodziców. Przygotowaliśmy go dzięki wsparciu Funduszu Narodów Zjednoczonych na Rzecz Dzieci, UNICEF, i wsparciu naszych konsultantek z zespołu Wromigrant, Wrocławskiego Centrum Rozwoju Społecznego.
Порадник був виданий трьома мовами – англійською, польською та українською. Загальний тираж – понад 3000 екземплярів. В ньому батьки можуть знайти відповіді на найбільш важливі питання, зокрема про навчальний процес, психологічну підтримку школярів. Додатково є навіть приклади заяв та словничок польських слів.
Przede wszystkim można tam znaleźć odpowiedzi na wiele takich codziennych pytań. Co to jest świetlica szkolna, gdzie się udać, jeżeli uczeń potrzebuje pomocy, skąd wziąć podręczniki, skąd wziąć zeszyty i tego typu rzeczy. Myślę, że fajnie, jeżeli na przykład uczeń taki pakiet ze sobą później nosi do szkoły, jeżeli ma jeszcze problem z językiem, może zawsze skorzystać z naszego słowniczka, który jest w środku.
Порадник є безкоштовним. Кожній школі було вислано кілька сотень екземплярів, тому можна його дістати або в навчальному закладі, або в Пшещі діалогу по вулиці Швідніцькій. Як інформує прикордонна служба, з 24 лютого з Польщі до України виїхало понад 4 мільйони українців. Частина з них планує повертатись назад до Польщі. Але чи можна це легально зробити, якщо термін перебування за кордоном тривав більше ніж 30 днів? Та чи можливо повернути статус тимчасового прихистку? Статус тимчасового прихистку або так званий УКР можна відновити. Нагадаємо, що відповідно до спецустави про українців, прийнятої в березні, втікачі від війни можуть легально перебувати в Польщі 18 місяців і виїжджати за кордон не більше ніж на 30 днів. Якщо ж вже цей термін перевищений, людина може перетнути кордон, але після має звернутися до уженду міста або гміни.
Do ponownej rejestracji statusu UKR mamy dedykowany wniosek. Czas na załatwienie sprawy to jest zaledwie kilka minut. Od tych osób nie pobieramy ponownie fotografii, odcisków palców.
Chyba że przy ponownej rejestracji statusu UKR okazałoby się, że właśnie nie ma tych odcisków palców czy tej fotografii, to wtedy jest ten moment, gdzie ponownie będziemy te dane pobierać.
Поновлювати статус треба кожного разу, якщо особа буде виїжджати з Польщі більше ніж на 30 днів. У випадку, якщо українець отримав песель до війни, але проживав в Україні, його ідентифікаційний номер можна також змінити на УКР. Головна умова – відсутність карти побиту.
Obywatel Ukrainy, który wcześniej posiadał numer PESEL, a ponownie wjechał do Polski po 24 lutego tego roku, jest obowiązany do zarejestrowania statusu UKR. Na podstawie wniosku przedkłada fotografię, pobieramy odciski palców. Po prostu do istniejącego numeru PESEL zarejestrujemy kolejne dane, zarejestrujemy kolejny status UKR.
Триває цей процес також доволі швидко – 15 хвилин і номер песель готовий. Працівники ужентів закликають українців якнайшвидше звертатися до відділень обслуговування після повернення в Польщу, адже актуальний статус – це право до легального перебування. З початку війни до Польщі переїхало понад 6 мільйонів біженців. Переважна більшість – це мами з дітьми, частина з яких встигла оформити в Польщі соціальні виплати, такі як 500+ або родинний капітал опіки. Тож зараз стає дилема, що робити з цими грошима, якщо повертаєшся додому. Якщо родина повертається додому, то необхідно про це повідомити ZUS відповідною заявою. Заповнити її можна або ж за допомогою свого електронного кабінету ПУЕ ZUS, або ж безпосередньо у відділенні.
Tam na tym koncie jest gotowy wniosek, czyli rodzic się loguje na swoje konto, wyszukuje ten wniosek, tam jest taka zakładka, informacja o rezygnacji ze świadczenia i należy to wypełnić dokładnie tak, jak system prowadzi za rękę.
Якщо ж українець виїжджає з Польщі і ще не знає, чи повернеться, в такому випадку він має право повідомити про виїзд протягом 30 днів від моменту перетину кордону. В Україні це можна зробити онлайн в своєму електронному кабінеті або ж за допомогою е-візити.
Proszę pamiętać też, że w momencie, kiedy ktoś do nas wyśle informację, że już wyjechał i że w tym momencie rezygnuje z otrzymywania tego świadczenia ze strony ZUS-u, jeżeli jednak zdecyduje się do Polski znowu wrócić, to znowu taki wniosek może do nas ponownie złożyć.
Працівники ZUS наголошують висилати заяви тільки в електронному вигляді за допомогою своєї сторінки. Документ, висланий в інший спосіб, розглядатись не буде. Якщо українець не поінформує про виїзд і буде доставати виплати, ZUS має право ці кошти повернути з нарахуванням додаткових відсотків. Це були всі новини на сьогодні. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі на наступному тижні.